Що таке вініри і чого вони такі популярні?
Це маленька машина в роті.
Це маленький Лексус. Сьогодні у нас подкаст. Пацієнт має розуміти, чому він має переплачувати ці гроші.
Ну, за пломбу складно віддати 5 тисяч, а за реставрацію, ну таке.
Ну, таке.
Що дуже складно знайти лікаря, який зробить реставрацію на передніх зубах.
Говоримо. Я тобі зроблю.
Головна проблема зубів – це лікар.
Лікар. Головна проблема лікар. Все.
Ну, компетентність лікарів. Компетентність лікарів.
Та все, я поняла. Привіт всім! Сьогодні у нас знову стоматологічний подкаст, але сьогодні я в ролі ведучої. І я буду задавати питання нашому лікарю-ортопеду. І так, ну що, ти готовий?
Не дуже.
Зараз ми будемо дуже провокаційні питання задавати, які дуже цікавлять наших пацієнтів. І ти будеш відповідати на них чесно.
Ну, добре, дякую.
І так, давай почнемо, мабуть, з самого трендового поняття в стоматології – це вініри. Що таке вініри і чого вони такі популярні?
Треба зрозуміти, для чого встановлюються вініри взагалі. Для чого людина хоче встановити вініри? Для чого, як ти вважаєш?
Ну, щоб покращити свою усмішку.
Покращити впевненість в собі? Це показник статусу?
Да.
Це маленька машина в роті?
Да.
<laughs> Це маленька машина в роті.
Маленький Лексус.
Ну, можливо. Вініри – це накладки, які змінюють форму та колір зуба.
Це коронка?
Це не коронка, тому що вона покриває зуб лише з однієї сторони.
Угу. Ми розібрались, що таке вініри, а тепер скажи, будь ласка, нашим пацієнтам, в чому різниця вінірів і люмінірів?
А якщо запитати у Гугла, він відповість – товщина, різної товщини.
Угу.
Ще можна почути таке, що під ламініри не обточується зуб. Але я вважаю, що це уловка маркетологів для продажів. Тому що потрібно розуміти, дуже велика конкуренція, багато клінік, і як тебе затягти в нашу клініку.
Тому ввели поняття люмініри, щоб що, залучити пацієнтів?
По факту це так. Вчора в мене був випадок, прийшла пацієнтка, мені відправили її на коронку, а я дивлюсь, ну я не згоден, що там потрібна коронка, там всі цілі тканини, і ми зробили їй накладку. Накладку, а не великі пломби.
І так, хорошо.
А не великі пломби.
Раз ми заговорили про накладку, розкажи тепер, будь ласка, що це таке?
Прямі вініри – це реставрація, такі як реставрації бокових зубів, але во фронтальній ділянки.
Угу. Да.
Передні зуби роблять, як і бокові.
Ну, просто композитні, ну, також їх називають композитними вінірами. Це ті, які можна зробити зразу же в кріслі у лікаря.
Так само і пломби на бокових ділянках робляться само у лікаря, ви прийшли і зробили.
Угу.
І зразу маєте результат. Не потрібно там чекати, поки виготовили техніку.
Цікаво, дуже цікаво. Пломба. З часом цю назву знецінили.
Угу.
Тому що, ну, за пломбу складно віддати 5 тисяч, а за реставрацію можна і 15 віддати.
Ну, дивись, ну, різниця між пломбою і реставрацією
Немає. В чому?
в моєму розумінні є. Тому що пломба, вона відновлює чисто функціональне, і, ну, там, якась примітивна анатомію ти робиш.
Так.
А реставрація, ти прямо можеш виліпити це так, що навіть пацієнт не зрозуміє, що там стоїть та пломба.
Дуже складно знайти лікаря,
Ми знову про терапію говоримо.
який зробить реставрацію на передніх зубах.
Я тобі зроблю. Згодна. Ні, насправді це згодна, тому що це...
Достойну.
Ну, лікар працює тут і зараз. На це впливає купу факторів: матеріал, освітлення, навички лікаря. Тобто реально, щоб зробити дуже класну реставрацію, композитний вінір, ну, треба не абиякі навички мати.
Товщина. Товщина керамічного вініру. Керамічний вінір більш міцний, ніж композитний.
Угу.
Товщина препарування, ну я не згоден з тим, що під композитні менше препаруються зуби.
Ну, можна не препарувати, якщо дозволяє.
Ну, ти наращуєш взагалі зовсім. Ну, як варіант, ну таке.
Ну, да.
Я не бачив такого, що...
Ну, таке.
Таке, тому що повне перекриття.
Ці ортопеди. Що, повне?
Якщо роблять передні зуби, вони повністю перекривають композитом його.
Ну, чого? Ну, хорошо.
Ну, частіше за все.
Ну, тут можна спорити зараз, ми з тобою просто тут зараз завалимось на цьому. Ну, якщо дуже, дуже велика пломба, да, зазвичай беруть і перекривають повністю фронтальну поверхню.
Добре.
Якщо це...
Якщо не попав колір, то береш, перекриваєш і все хорошо, все.
Якщо... І все хорошо. Да.
Естелайт вирішує за тебе питання, да?
Да. Да. Так, хорошо.
Наступне питання.
Так про накладку розкажи мені, давай поговоримо все-таки про накладку.
В чому плюси накладки?
Анатомічну накладку. Да. Ну, типу, от пацієнт приходить, йому пропонують, наприклад, реставрацію бокової ділянки зуба за 3 тисячі умовно. І накладка, яка коштує там 7 тисяч. Тобто, ну, це значима різниця, і пацієнт має розуміти, чому він має переплачувати ці гроші.
Є поняття ціни і цінності.
Угу.
Ціна ти зараз її заплатила, а цінність – це скільки воно прослугує, скільки часу пройде до того моменту, поки ти така скажеш, ой, а потрібно ж переробляти.
Угу. Угу. Ну да, бо пломба, якби гарантія на неї там, умовно, там, ну, 5 років приблизно.
І воно ж, для чого розроблявся матеріал пломбовий?
Ну, типу, пломбувальний матеріал?
Пломбувальний матеріал для чого? В тебе є невелика Отверстие,
Дефект. Дефект тканин зуба.
невеликий дефект тканин зуба.
Угу.
І ми туди використовуємо матеріал. Але коли пломбувальний матеріал, але коли в нас відсутні пів зуба, третина зуба, то потрібно використовувати вже більш міцні матеріали.
Дефект великий? Ну, тобто, різниця – це міцність,
Срок служби.
довго, да, термін придатності.
Термін придатності.
І що з приводу навантаження? Є якась різниця в функціональній дії?
Немає навантаження. Є різниця між матеріалами, які використовують. Є,
Да, тобто про наповненість матеріалів і...
да, сам матеріал, який використовують, і спосіб фіксації до зуба.
Угу.
Або ми приклеїмося, або цементуємось.
Угу. Ну, хорошо, якщо взяти менш наповнений матеріал і, звичайно, взяти накладку, то буде різниця в функціональному навантаженні.
Буде різниця, так.
Ну, якщо працювати достатньо міцними матеріалами, більш наповненими, то
Буде. Теоретично так, а практично це композит. І головна проблема композиту,
усадка?
а я думаю, що це не усадка, це лікар.
Окей.
Полірувати.
Угу.
Треба так відполірувати, як не відполіруєш ніколи.
Ну да, згодна в цьому плані.
Якщо ти не дополірував, а дуже складно це зробити, то там є оця пориста структура, яка буде напитувати.
Угу.
З часом це дембондінг.
А, також у нас мінус це... А, поясни пацієнтам, що таке.
Краєве прилягання.
Це коли у нас йде розгерметизація пломби.
Ну, теоретично і накладка так може статися. Якщо нарушен протокол, ну, ми ж кажемо, що там був нарушен протокол, то і з накладкою може бути саме таке ж саме.
Угу. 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 Ну, теж це залежить від лікаря.
Саме теж. Від лікаря. Ну.
З вінірами розібрались, давай тепер поговоримо, що таке, бо багато пацієнтів просто чують цей термін і ніколи, ну, можливо, замислилися, але ніколи не розуміли його значення. Що таке врем'янки, тимчасовки?
Тимчасовки.
Ну, типу, лікар робить, наприклад, вініри і каже, ми зараз підемо через врем'янки.
Да.
Пацієнт думає, куди підемо, що ми будемо робити, непонятно. Поясни, будь ласка, нашим.
Всі етапи лікування зубів, і чим вищий рівень лікаря, який займається вашим лікуванням, тим в нього більше розуміння, що все відносно, і спрогнозувати всі етапи неможливо.
Угу.
Є якийсь невеликий відсоток того, що може бути все пойти не по плану. Тому є варіанти і є необхідність використання проміжних етапів для Більш прогнозованих результатів.
Да. Тобто,
Тимчасові використовуються. Ви сьогодні, у вас добрий настрій, ми робимо вініри жовтого кольору, і ви, ну,
а завтра ви вже хочете білі-білі.
білі, довші.
Або навпаки, ви сьогодні хочете дуже білі зуби, вам ставлять, типу, як тимчасові вініри, ви з ними ходите, розумієте, що ви взагалі не хочете ці білі, ви хочете більш натуральні, тому якраз тимчасові вініри для того, щоб пацієнт зрозумів, ну, і змінив, поки це на цьому етапі можливо, там, форму, колір, там.
А якщо не... Ще ми страхуємось від ускладнень, які можуть визвати, тому що це складна система, до якої без розуміння, як все відбувається і як функціонує, краще не втручатись.
Да, звичайно.
Питає в мене пацієнт, можливо, ну, щось їсти тверде, там відкушувати.
На вініри?
Ну, да. Я кажу, ну, можна їсти все, але яблучко краще різати перед вживанням.
Угу.
І така відповідь, ну,
Так, а що, правда, краще різати?
яблучко, ну, це навантаження завжди, навіть на свої зуби. Та ні,
Ну, я просто після брекет-системи все ріжу, тому, ну, особо не кусаю, тому що.
ну, все добре.
Про догляд за вінірами розкажи нам, будь ласка.
Я не буду розповідати про догляд за вінірами, тому що це одна і та ж тема.
Чого?
Догляд за своїми зубами. Так само, як за своїми зубами.
Ну, тобто, за вінірами так само, як за своїми зубами.
За своїми зубами.
А носок? Діма.
Да, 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 да.
Діма. Діма! Поділись якоюсь прикольною історією про тимчасові вініри. Якщо...
Такої нема.
<laughs> Взагалі ти мені розказував.
Взагалі, є багато історій дуже цікавих. У нас була дуже цікава пацієнтка, якій ми робили 2 зуба, потім 4 зуба, потім 6 вінірів, потім 7 вінірів, потім 2, потім да.
А, типу, спочатку зафіксували два, потім вона захотіла.
Ні, ну ми, це було вже предсказуємо, і тому ми, що ми робили?
І ви потім всі зуби. Ви зразу виготовили всі вініри, і потім, коли вона така, хочу 8, і ви такі достаєте з тумбочки, на!
Ми робили ваксап всіх зубів, але фіксували.
А. Воксап. <laughs> Розшифруйте, пожалуйста.
Ми зробили моделювання всіх зубів її.
Це технік моделює, потім... Ладно, все, я не хочу вот это пояснювати.
Це з техніком моделюється, да, підбирається форма, але це дуже велика робота, тому що ви повинні розуміти, чим краще клініка, тим більше спеціалістів долучається до цієї роботи.
Угу.
Це і ортодонти, це гнатологи, це хірурги, тому що Встановити так вініри, отак, вкинути в порожнину рота і ви пішли,
Ну да, без повної діагностики, без...
може там, ну, 50% більш-менш, може 50% клінік там у нас, да?
Угу.
Але прогнозований результат, який буде на багато років, і у вас не буде ніяких проблем з суглобом, у вас не буде нюансів по сколам, дуже малий відсоток клінік.
Ну, тобто проблема недообстеження пацієнтів, не...
В компетентності врачей.
Согласна?
Напевно, так. Ну, в цьому питання.
Хорошо.
Компетентність лікарів.
А как же врачебная этика?
Ну, компетентність лікарів. Компетентність лікарів.
Да все, я поняла.
Ти розумієш?
<laughs> Та-да.
Тому воно і коштує так.
Угу.
Десь 10, десь 50. Тому скільки ти часу, курсів та грошей для свого розвитку?
Угу. Тобто як пацієнтам вибрати лікаря, в якого поставити вініри?
Це складно. Взагалі складно. Коли тобі зафіксували роботу, ну і здали її, не лікар, не пацієнт не знає, вдало це чи не вдало. Настрій лікаря, ну, <laughs> поліпшує цю ситуацію, він таки каже, ну, все добре. Яка робота класна, ну, яка гарна робота.
Сам не знаю.
І всі довольні, все. Асистентка довольна, ти довольний, там на касу вже віддали гроші і все. І в тебе вже новий Lexus. У нього в роті, в тебе за вікном.
Діма, так поділися історією!
Був дуже цікавий випадок.
Наконец-то.
Ми здали тимчасові коронки, тимчасові вініри першого порядку і пацієнт.
Угу. Есть другого порядку?
Ну,
Ты можешь попроще объяснять? Ну, я терапевт, я так не понимаю.
ми встановили тимчасові вініри йому.
Угу.
І він пішов додому. І він каже, ну, вирішив подбати про свої зуби, придбав саму, саму круту пасту, яка була в магазині, сама коштовна, дорога, я не знаю, чорна.
Угу.
І приходить він на встановлення до мене, ми знімаємо, а зуби чорні. Я йому кажу, що трапилось? А він каже, чорна паста.
Ну, тобто знімаєте тимчасові і під ними.
Знімаємо тимчасові, а зуби чорні. Пасту ми вимили, там все чорне.
Отлично.
Воно якось туди потрапило, пролізло. Ну все, така історія.
І що?
Ну все, людина без зубів зараз.
Кінець. Діма все повидаляв. Жарт. Діма не видаляє зуби.
Я не видаляю зуби. Вініри встановлені, людина задоволена, бліч в нього сіяє, колір, колір, білий-білий.
Що таке бліч? Молодець. Я ж кажу, я терапевт. Дуже дякую ЗСУ за те, що ми маємо змогу зараз тут сидіти, ділитися з вами інформацією. Дуже дякую вам, хлопці, дівчата.
Дякую нашим військовим за можливість вільно спілкуватися, лікувати людей. Слава Україні!
Героям слава.